Аве, тато, я з Греції. Поговоримо?
Я слухаю.
Є заковика. Моє весілля з царицею Іриною переноситься. Не хвилюйся, <laughs> хе-хе, не страшно. Гладкий Самагас вирішив видати свою дочку за переможця Олімпійських ігор. Тому я вирішив, що сам представлятиму Рим.
Хто? Ти?
Ну так, я.
Це ж смішно.
Чого?
Ти себе представити не можеш. Римлянин бігай найшвидше, стрибай найвище.
Як я?
Цезар римлянин. У цьому все. Ні-ні, твоє місце не на арені, а на трибуні поза Цезаря.
Я піду.
Цезар забороняє.
Заборониш своїм штаням.
Сину, заради Юпітера, що ти бурмочеш?
Я кажу так завжди. З'явиться в мене бажаннячко, отакесеньке. І ти його рубаєш. От би мама бачила.
Не говори про матір. Годі, хай буде так. Хочеш розпустити пір'я, як павич, іди, хизуйся перед греками.
О, тато. Вибач, вилетіло. Подарунок з Греції, жменька оливок.
Закінчились дегустатори.
Їж сміливо, це без кісточок. <laughs>
Нагадаю, що від початку року я втратив на твоїх гостинцях 46 дегустаторів.
Та ну, аж 46. Ці можеш їсти, гарантую. <laughs> Ковтай же.
Двом гепардам тут було тісно.